Вітаємо глядачів Армія ТБ. Сьогодні продовжуємо вас знайомити з військовою технікою, яка най-най-най. Це найтихіший, найброньованіший, найбільше пристосований для штурмових дій. Це техніка, яка йде перед військами, і якраз вона американського виробництва. Знайомтесь, це М одинадцять п'ятдесят Шредер, який за допомогою ось цього робочого органу буде якраз розгортати мінні поля і робити розмінування поперед тим, як зайти до бою. Зараз ми знаходимося в сорок восьмій інженерній Кам'янець-Подільській бригаді сил підтримки, і перед нами командир взводу Олександр розкаже, що ж це за машина, чому вона найтихіша, найважча, найброньованіша, найброньованіша і взагалі пристосована для найкращих штурмових дій йти попереду війська.
Так, це у нас представлена інженерна штурмова машина розгородження. Вона побудована на базі танку М один А один Abrams. На ній присутня вся броня, яка і на танкові. Будувались ці машини вже з вживаних танків, з них знімалася башта, боєукладка та низка інших елементів. Натомість на ній була встановлена броньована рубка, яка складається з двох частин. В передній частині розташоване робоче місце командира машини, оператора, який нею керує. Ця броньована рубка має кут горизонтального повороту в дев'яносто градусів. В задній частині рубки у нас знаходяться дві установки дистанційного розмінування «Міклік», які пророблюють проходи в мінних загородженнях довжиною приблизно сто метрів та шириною вісім метрів. В передній частині машини в нас знаходиться механік-водій, який керує цією машиною. Та в передній частині в нас знаходиться гідравлічний механізм, на який, на якому знаходяться різні органи для пророблення проходів. Основний орган – це ножовий мінний трал, який забезпечує прохід в мінному полі шириною чотири з половиною метра. І заглиблюється в ґрунт він на тридцять шість сантиметрів.
Стосовно цього органу, орган цей виглядає ось так на фотографії. Зараз він просто знятий для обслуговування, але виглядає дійсно епічно. Тож найважча, найтихіша Пристосована для штурмових дій.
Так, так. Її вага сімдесят дві тонни, це з робочим органом та з двома комплектами систем розмінування. Двигун тут знаходиться газотурбінний, дизельний, потужністю тисяча п'ятсот кінських сил. Використовує паливо дизельне «Арктика».
Паливо українське чи американське?
Паливо, звісно, українське.
І нормально працює, якщо ви не зрозуміли, зараз машина заведена, і це так його дійсно не чути, і навіть коли він їде, його також не сильно чути.
На відстані до п'ятдесяти метрів машини майже не чути.
Це штурмова машина, яка їде якраз перша, яка виконує розгородження, пророблює мінні, проходи в мінних полях. Для, як це, за допомогою чого це все робиться?
Е, За допомогою двох установок Міклік пророблюють мінні проходи довжиною сто метрів, шириною вісім метрів, м, завдяки методом підриву.
За, тобто це заміняє радянську У Р сімдесят сім Змія Горинича.
Е, так.
Але він може зробити тільки проходи, а наш А Б В, Шредер, може зробити ще й своїм мінним тралом, тобто за, за, замінити І М Р. Тобто це два в одному.
Е, так, він, він виконує абсолютно, я б сказав, навіть три функції: Б М Р, І М Р і УРКа.
Тобто це універсальна машина.
Е, звісно, звісно.
І в цій універсальності я ще й бачу, окрім зараз ми перейдемо до мікліків, але тут ще бачу багато камер, засобів спостереження
Е, так, машина оснащена п'ятью камерами. Е, чотири от впереді йде, ліва, права і центральна. Е, і впереді йде також камера на триста шістдесят градусів, яка оснащена тепловізором і нічним баченням. І одна камера ззаді для того, щоб я міг з заднього ходу, щоб скерувати, собственно.
заднього ходу. І механіка водія, він також бачить цей
Е, Так, механіка водія йде в комплекті монітор, який він ставить замість стрімплекса.
крутяк. Але давайте тоді перейдемо і подивимось, як же ж піднімаються ці мікліки і як вони працюють. Ну, підрив ми побачимо потім, але зараз як відкривається.
Підрив пізніше чуть-чуть, а зараз йдемте подивимося.
Давайте.
Як довго ти на ньому їздиш?
Півроку.
Ти їздив перед цим, якийсь був досвід з радянською технікою, з ІМРами, можливо, з іншою інженерною?
Е, так, е, мав опит з Імером.
І як в порівнянні?
Ну, як рівняти? <laughs>
Ну, як є.
Ну, що іномарка, а що Жигуль. <laughs> Ну, в порівнянні я, я не знаю. Набагато комфортніше, ніж совєтська.
сімдесят дві тони, величезна маса. Взагалі щось відчувається?
Ні. От, якщо так порівняти з Ім- Імером, то навіть Імер якось тяжче відчувається, ніж Шредер.
А ось ми от якраз проводимо зйомки, зараз немає цього отвала, цього змінного трала. З ним ти ж їздив?
Так.
Е, відчувається щось гірше, коли він впрягається в землю? От як опиши ці емоції, як веде себе машина?
Е, перший йде в нагрузку, перший йде в нагрузку, потім е, воно, якщо з місця брати, з місця, вона перший йде в нагрузку так добре. Трошки пригазовки, і вона і пішла поперла, якщо земля хороша. Вона собі легенько, акуратно, все як має бути.
Я вже подивився. Це унікальний зразок техніки для людей, які кажуть, що на коробці автомат на легковій машині там два педаля і все. Тут один. Як от один педаль, скільки от коробка передач, як це не штурвал, це якийсь руль, опиши з чимось, порівняй.
<laughs> Іменно штурвал ще можна порівняти це з мопедом. <laughs> Ну, реально з мопедом. Е, все так само, як цей на мотоциклі. Ру- Ручка з газом, тільки з двох сторін. Так само коробка, зразу передач, автомат, е, зразу під рукою, ну, дуже удобно. І так само педаль. Дві ноги поставив, і ти собі цим керуєшся. Тобі не треба по- за, за щораз лазити, переключатися по всім, по всій кабіні. Собі. Все круто, все класно. Все акуратно.
І ось так сьогодні можна поїздити на Абрамсі М один, але в ролі штурмової машини М одинадцять п'ятдесят Шредер. Давайте подивимось, як він їде. Включаємо передачу і вперед. Ідеально, просто, комфортно і так ніжно, я б сказав би. Досвід в мене на всіх радянських танках і на Б М П, на американській техніці. І стає дуже ніжно. Прекрасна машина.